Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Малята, що я прочитала? Так, це вірш. А чи знаєте ви, хто написав цей вірш? Цей вірш написав Тарас Григорович Шевченко. Зверніть увагу на портрет Тараса Шевченка.
Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На кожну в світі він країну не поміняв би Україну. У маленького Тарасика було нещасливе дитинство. Так склалося, що Тарас залишився сиротою ще із самого маличку. Його виховували старші сестри. Вони допомагали Тарасу. Важко жилося хлопчикові без батьків. То худобу пас, то в панів виконував всяку роботу. Але він був дуже талановитим. Тарас гарно малював, любив писати вірші про Україну та її мальовничу природу. Ось послухайте. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Про яку пору року йдеться у вірші? Чому ви так вважаєте? Тарас Григорович Шевченко писав про те, що думав і говорив народ, прості українці. Його велика, відома на весь світ збірка поезії називається «Кобзар». Тому й називали Шевченка Кобзарем. Тарасові вірші любить український народ і в наш час. Українці люблять, шанують і пам'ятають Шевченка. В Україні є багато музеїв Тараса Шевченка, пам'ятників. На його честь названі вулиці, села, парки, сквери. У нашому місті також є пам'ятник Тарасу і навіть бульвар Шевченка.
Тарас дуже любив мандрувати, і я зараз пропоную вам трішки відпочити та пограти. Я вам покажу малюнки з віршів Тараса Шевченка, а ви знайдіть відповідний про частини доби. Дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Про яку частину доби йдеться у цьому вірші? Правильно, про ранок. Слухайте далі. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть. Молодці, це вечір. І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Так, правильно, це ніч. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Правильно, це день. Молодці, діти. Малята, пропоную вам разом із батьками вивчити один із віршиків, які ви почули.
Малята, про кого ми сьогодні говорили? Ким був Тарас Шевченко? Про що писав Тарас Шевченко? Чудово! Ви сьогодні добре попрацювали, тож бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До побачення!